Вітаю, дорогі покутяни, гості міста, всіх, хто прибув на відзначення Дня державності в Україні. Але тепер за сумною традицією так має бути, бо відзначаємо цей День державності у сумних і трагічних реаліях. Тож розпочнемо наше відзначення з молитви за полеглими героями.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси упокой, і прийми до життя блаженного, у Тебе ж, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до аду, і з кайданів жезлів закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна Діво, що Бога безсіменно породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших слуг Божих, полеглих наших героїв, які віддали своє життя за волю, свободу України всіх часів, визвольних змагань, імена яких Ти знаєш, Господи, щоби проститися їм усякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просим.
Подай, Господи.
Господу помолімо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси життя і воскресіння усопших слуг Твоїх, тут нами поминаємих, Христе Боже наш, а ми Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість. Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, Що без отління Бога Слово породило, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святого рівноапостола князя Київського Володимира, якого сьогодні пам'ять святкуємо, преподобних богоносних отців і всіх святих, душі від нас, слуг Божих, наших полеглих героїв, які віддали своє життя за Україну, всіх часів визвольних змагань, імена яких ти знаєш, Господи. В оселях Авраама, Ісаака і Якова упокоїть, до праведників причислить, а нас помилує. Бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Блаженному успенні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, всім полеглим героям нашим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
За упокій їхніх душ во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи їхні вільні і невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні. Все їм прости, бо ти благий і людинолюбний. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Зі святими упокой, Христе, але життя безкінечне.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, та правда знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Саме правда, правда керує нами, а ми повинні шукати правду, знати правду, говорити правду, і лише тоді ми станемо вільними. За що і гинуть сьогодні наші славні, хоробрі воїни на теренах нашої східних та північних кордонів. За правду, за волю. Воля – то наш скарб, мова – то наш оберіг. Гімн, прапор, герб – то наші основні символи, а разом ми є держава. Тож до урочистої церемонії підняття Державного прапора України з нагоди Дня державності України я запрошую військовослужбовців Олександра Павлова, місто Снятин, Ігора Одинського, село Завалля, Михайла Петращука, село Стецева, Мирослава Чернявського, село Підвисоке.
До духовного слова запрошую всечесних отців, отця Теодора та отця Миколая.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, пане міський голово, наші воїни, захисники України, брати і сестри у Христі. Сьогодні День державності, державності України. І ми з вами вдячні рівноапостольному князеві Київському Володимирові за те, що він, прийнявши світло віри Христової, просвітив нашу землю. І цей крок – це крок єдності з цілим християнським світом, з Європою, коли всі зрозуміли, що є українська держава, є християнська держава, є цінності, які вона несе своєму народові. Але ми були свідками того, що коли утворилася Московія, вони завжди старалися викрасти нашу історію і приписати собі, щоб цим підкреслити, що вони народ, який має відповідну цивілізацію. І тому дуже важливо пам'ятати про наше коріння, про те, як князь Володимир хрестив Київську Русь. Тоді церква була єдина, тому що весь світ тримався Петрової скали, твердо на ній стояв, і тільки Москва старалася і старається нас скинути з цієї скали. А Господь сказав: Петре, ти скала, я на тобі будую мою церкву, ніякі ворота пекла її не переможуть. Я тобі дам ключі Царства Небесного, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі. Що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. Це особисте доручення Ісуса Христа апостолу Петрові. Не учні, не інші апостоли, ні люди, а сам Господь доручив цю місію. Тому ми тримаємося цієї скали, щоб витримати всі терпіння і переслідування. І ми віримо, що Україна вистоїть. Тож сьогодні, вітаючи з Днем Державності, ми повинні подякувати всім тим, хто відстоював свободу своєї держави, своєї країни, своєї свободи в всіх часах визвольних змагань.
І ми бачимо, у нас були різні поневолювачі на наших землях. Але це споконвічний наш ворог і окупант. Він завжди нищив дуже жорстоко, вогнем, мечем, голодом він нищив наш народ. Сьогодні відкритою агресивною війною перед цілим світом. А світ як світ думає, співчуває, а ти, Україно, борися. Але ми сьогодні повинні засвідчити, що ми у цій боротьбі вистоїмо, що ми не просто збережемо свою державу, вона буде процвітати, тому що вона має насіння своїх великих праведників, мучників і сповідників віри. У всякого своя доля, свій широкий шлях. Один мурує, інший руйнує, а інший оком лукавим зазирає, щоби поглянути, чи немає де країни, яку б завоювати і з собою в домовину забрати. Десь такі слова Тараса Шевченка є у його поемі «Сон». Тому будемо старатися бути єдиними, просити Бога витримати у вірі, у доброму до кінця, дякувати нашим військовим захисникам України, щоб ми своєю молитвою могли захищати і їх. Тож я сьогодні вітаю вас, пане міський голово, депутатський корпус, всіх, хто трудиться на славу України і наших військових, які захищають її. Дай Бог всім сил, здоров'я, Божого благословення, дочекати прекрасних слів, які ми почуємо, що Україна перемогла. Бо як Україна переможе, тоді буде справедливий мир. І ми за цей мир молимось, просимо і віримо, що він цей день настане. Святом усіх державності! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, вельмишановний пане міський голово, шановні наші захисники, дорогі браті і сестри. Вітаючи сьогодні всіх із цим святом, хочу найперше нагадати, що не було б свята державності, якби не було сьогоднішнього святого.
Святий князь Володимир свого часу зробив доленосний крок. Нам важко навіть уявити, наскільки важко цей крок було зробити в той час. Ми могли б сучасною мовою сказати, це був дуже непопулярний крок. Мова не йде про зовнішню політику, так? Його підтримали країни, які вже були християнізовані на той час. Але яка небезпека була всередині? А про що дбав Володимир? Коли він сам просвічений був світлом Христової науки, він зрозумів, що іншого шляху, окрім шляху Божого, немає. Будь-який інший шлях – це шлях в нікуди. Коли він приймав хрещення, як ми знаємо із оповіді, до того він, подібно до апостола Павла, осліп, бо, можливо, ще вагався, можливо, ще не до кінця утвердився в своєму рішенні. Але коли опустився в купель хрещення, його зір до нього повернувся. Притому зір не лише тілесний, він отримав повноцінний зір духовний. Коли ми сьогодні святкуємо День державності, мусимо пам'ятати, на чому мусимо ми будувати нашу державу. А будувати маємо ми всі, не лише державні мужі. Пригадаймо собі старозавітню історію. Ізраїльський народ, який формувався після виходу із єгипетської неволі, формувався на принципах теократії, боговладдя. Саме на таких принципах має будуватися і сучасна держава. Демократія, вона стає дієвою тільки тоді, коли вона на основах теократії, коли ми керовані Богом, коли ми підпорядковуємося Його законам, коли ми пам'ятаємо, що Його Слово є верховним. Кожен, хто має хоч найменшу владу у своїх руках, якщо буде пам'ятати, що є Бог, той, який все бачить, який все знає, від якого нічого не приховаєш, якого не обманеш ніякими популістськими гаслами, той буде робити так, як треба. Тому я бажаю всім нам в сьогоднішній отакий особливий доленосний для України день Будувати все за Божими законами. Нехай демократія буде на основі теократії. Нехай українська держава буде повноцінно християнською і Божою державою. Зі святом усіх! Слава Ісусу Христу! І слава Україні!
Дякуємо всечесним отцям за духовне слово. Поезію Олександра Олеся «Живи Україно» читає учениця 7 класу Снятинського ліцею імені Василя Стефаника Анастасія Козич.
Живи, Україно! Живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Дякуємо Анастасії за прекрасну поезію та її виконання. Тож хай дороги будуть не стежинки, і хай мільйони на єдину путь. Україно, вірю, щиро вірю, справиш ти обжинки, ті, що їх державою зовуть. А урочистості з нагоди Дня державності України прошу вважати закритими.
Слава Збройним силам України, слава нації і слава нашій Україні! На все вам добре!